Ми постійно говоримо про емоції, і вони, правда, важливі. Але ідея цього відео в тому, щоб навчитись проживати і відпускати окремі емоції, а не аналізувати їх, бо не завжди це потрібно робити. Я не схильна давати одну пігулку від всього. Я не знецінюю рефлексію, глибокі філософські роздуми або психотерапію. Але є навички, які дуже сильно покращують якість життя, і я навчу вас цим простим і ефективним речам. Перш ніж почати, підпишіться, будь ласка, на канал і обов'язково додивіться до кінця, щоб поставити лайки, вподобайки і написати коментарі. Життя є плинним і змінним, як сама природа. От зараз дощ, і тут визирнуло сонце, на небі райдуга. Одночасно три природних явища. Додайте вітер, а ще грозу. І за кілька хвилин картина зміниться. Природа не чіпляється за дощ або сніг. Все проходить і це пройде, щоби дати місце чомусь новому. Новому сезону, явищу ранку або ночі. Так відбувається в природі. Ми діти природи, тому цьому варто навчитися нам. Я Наталя, психологиня з 7-річним досвідом, підприємиця з досвідом більше 30 років, мама 4 дітей. І я інтегрую всі свої знання, навички і досвіди, щоб бути корисною вам тут і зараз. Почуття провини. Це соціально вивчена емоція. Ми з нею не народжуємося, ні одна дитина ніколи не знає, що вона має бути в чомусь винною до тих пір, поки їй про це не повідомлять. Що ми відчуваємо в тілі, коли в нас є почуття провини? Це таке, знаєте, відчуття, ніби я несу щось дуже важке. Це така важкість в груді, на плечах, як тягар лежить, або це така неприродна печаль. Думати я буду зазвичай, коли я відчуваю провину, що я недостатньо гарна або недостатньо ефективна, або я щось зробила погане, або щось я зробила погано. Але якщо розбиратись об'єктивно, ніхто зараз не страждає від того, що в тебе є почуття провини, окрім тебе. Що буде робити людина з почуттям провини? Вона буде відмовлятись від соціальної взаємодії. Вона буде робити все ідеально, тобто буде використовувати стратегію перфекціонізму, буде старатись догодити іншим. По трикутнику Карпмана частіше всього це роль рятівника. Людина буде ігнорувати свої потреби, а потім, звісно, вона буде дратувати, що все погано. Що треба робити? Візуальна підтримка. Ну, по-перше, просто написати собі на листочку або на телефоні, так мати таку копінг-карту, да, як афірмацію. Я роблю все, що можу. І поставити це десь на видному місці, от як я сказала, на заставці телефона.
Далі дуже добре робити рефреймінг, тобто переформулювання своїх думок. <clears throat> Зазвичай людина, яка відчуває провини, думає, що я провалилась, або я не впоралась, або я помилилась, і це катастрофа. Допоміжна думка альтернативна може бути така: я навчаюсь через помилки, помилятись – це нормально, і тільки так люди і вчаться. Тому що взагалі не можна собі уявити дитину, яка така тільки-тільки народилась, лежала-лежала, потім встала і побіжала, ні разу не впала, не розбила собі ні одної колінки, ні що там, ніяк не помилилась, да, і одразу з народження там треба ложку і їсть. Звісно, що вона падає, вчиться через свій досвід, через помилки, і це є нормальним. Але чомусь, коли ми стаємо дорослими, за ці помилки ми себе дуже сильно картаємо. Якщо справді ви реально зробили щось погане або некорисне, треба замінити провину відповідальністю. Якщо це інша людина, вибачитись, зробити висновки, змінити свою поведінку. Тобто конвертувати це почуття провини в дію, яка буде більш корисною. І таким чином завершити ситуацію. Можна потурбуватись про себе, тому що почуття провини – це токсична емоція. Обійняти себе, прийняти теплу ванну, дати собі щось смачненьке. Тобто перестати бути таким, знаєте, критичним, вимогливим, якимось людиною по відношенню до себе, а відчути так, як ти зробив би по відношенню до свого друга, який помилився. Наступний стан, який особливо зараз ми відчуваємо, це розгубленість. Вона виникає як наслідок великого навантаження і стресу або такої вихованої невпевненості в собі. В тілі розгубленість проявляється як туман в голові, така розсіяність, розфокус, можуть тремтіти руки. І думки з'являються: я не знаю, що робити, в мене немає рішення, я загубилась, мені страшно. До чого це призводить? Ну, звісно, це приводить до відкладання рішень. Або людина починає підлаштовуватись під інших, які начебто знають краще. І задача тут повернути собі віру в свої можливості і їх різноманіття. Наприклад, якщо виникає конкретна ситуація, в якій ви відчуваєте себе розгубленим, напишіть 5 разів відповідь на питання, що я можу зробити. А потім, а що ще я можу зробити? І так кілька разів, навіть що це виглядає як щось нереалістичне. Дайте мозку імпульс, що ви маєте варіанти. Це його заспокоїть. А якщо прям не виходить щось придумати, то, можливо, ця ситуація зараз не має рішення, на яке саме ви впливаєте. І щоб перевірити, то можна навіть там звернутися до чата GPT і запитати, що можна робити от в конкретній ситуації. І це буде таке, знаєте, навчання. Якщо є внутрішнє переконання, що в тебе завжди мають бути готові рішення на будь-які життєві ситуації, то тут дуже добре допомагає робити теж такий рефреймінг думок. Наприклад, Якщо ви думаєте, що я маю знати рішення на всі питання, і якщо я зараз не маю рішення, значить зі мною щось не так, то рефреймінгом буде, наприклад, така думка. Нормально не знати, що робити. Я зараз не маю готового рішення, але я окей, і я можу його шукати, розглядати варіанти, з кимось радитись і просити допомогу. Також може допомагати написати собі такий коротенький гайд, 5-7 пунктів, які вже рішення ти приймав в житті. Навіть якщо це було, нарешті там відрізати волосся. Тому що кожне твоє рішення має цінність. Ще допомагає в моментах такої розгубленості і непорозуміння, що робити далі, виконати якусь одну-дві прості невеличкі задачі. Сходити в магазин, там, прибрати кімнату, там, присісти 10 разів. Тобто щось викинути, те, що давно там збирався і ніяк не міг наважитися. Це все рішення, і вони будуть давати таку опорність. В стані загального ступору дуже добре допомагає піти просто на прогулянку. Зробити якусь фізичну активність, щоб розігнати енергію, розігнати такі якісь потоки і запустити на фізичному рівні здатність діяти. Ще одна емоція, яка є вихованою, а не природньою, це розчарування. І дуже часто мої клієнти скаржаться на те, що вони відчувають розчарування. Ця емоція заміняє природній сум. Але воно закінчилося не так, як хотілося б. Тобто були очікування, і вони не справдилися. Ну, як кажуть, який бріф, такий креатив. Але хто, окрім тебе, знав про ті очікування? Це таке питання, яке допомагає перевіряти. Я взагалі-то зараз в контакті з ситуацією, чи це була моя гра на моєму тільки полі, да, і це мої були очікування, про які більш ніхто не знав. Що буде в тілі? Тіло буде реагувати такими опущеними плечима, важкістю, ком в горлі, можуть бути сльози, такі думки, я то очікувала більше від цієї ситуації, мене підвели, чому це зі мною завжди відбувається, людям не можна довіряти. І, як ми вже говорили раніше, це психологічна гра, в якої навіть є назва, вона називається «бідняжечка». Що ми робимо під впливом такої емоції? Ми ізолюємося, ми знецінюємо себе і інших, ми відмовляємося від нових контактів і налаштовуємося так скептично щодо майбутнього. І як з образою дуже важливо добратись до справжньої емоції, до автентичної, що там за цим стоїть – гнів, сум або страх. Копінг-стратегії можуть бути такими. Подякувати за досвід, записати, чого ця ситуація навчила. Усвідомити, що ти в цій ситуації втратив, і попрощатись з цим, прожити цю втрату, навіть якщо це була там проста домовленість сходити в кіно. Головне – не тримати це в собі, посумувати, можливо, там поплакати трошки і йти собі далі. Мої клієнти, які відчувають розчарування, коли вони погоджуються прожити це як втрату і відпустити, ну, вони приходять з абсолютно іншим досвідом, кажуть, блін, да, а що так можна було робити?
Як це можна робити? Ну, таки зробити собі міні-ритуал прощання, прощання очищення. Якісь свічки поставити, вімкнути музику, написати якусь записочку і спалити, проговорити афірмацію або прийняти теплу ванну. І якщо глобально дивитись на цю емоцію розчарування, то прийми рішення, чи ти хочеш далі бути розчарованим, і що можна робити, щоб такі ситуації більше не повторювались, що для цього можна зробити в собі. Наприклад, запам'ятати думку, що очікування зменшують радість в житті тут і зараз. Наступна емоція – це заздрість. Заздрість виникає, коли я порівнюю себе з іншими. Цікаво те, що саме імітування стало ключовою навичкою для еволюції людства. Тобто я дивлюсь, що роблять інші, і що в них є, і повторюю. Тобто використовую цей досвід. В процесі цього обов'язково додається щось своє. Унікальні знання, якісь форма, в яку ти облікаєш той чи інший досвід, твої ізюмінки особисті. І з'являється тоді вибір – розчаруватися, що не вийшло те саме, або варіант радіти, тому що ти зробив це в цей спосіб. Коли ми говоримо про токсичну заздрість, то в тілі це таке, знаєте, затискання. І от можна впізнати людину, яка заздрить, в неї можуть бути такі прищурені очі, такий оцінюючий погляд. Думки, чому не я, це несправедливо, що вона або він це має, а я ні, все одно я краще. А в поведінці людина буде порівнювати, знецінювати себе і критикувати інших. І як наслідок буде уникати якогось спілкування. Що ми робимо з заздрістю? По-перше, заведи журнал маленьких успіхів і щодня записуй свої досягнення і маленькі кроки. Психіка не мріє розмірами, вона мріє фактами. Зробила – молодець, навіть якщо це щось дуже маленьке. Тому чим більше маленьких позитивних подій, тим більше буде радості замість заздрості. Ще один антипод заздрості – це щедрість. Тому зроби таку вправу, напиши список позитивних рис тих людей, яким ти заздриш. А якщо не виходить, спробуй ще раз. Важливо робити медіадетокс, тимчасово уникати соцмереж, які тебе сильно тригерять, які провокують порівняння. Можна записати собі 5 нових навичок або якостей, які би ти хотіла би оволодіти і досягти реалістично, тобто згідно твоїх ресурсів і можливостей, і скласти по цьому план дій. Роздратованість. Її ми відчуваємо, коли не можемо тут і зараз відчути щось природнє, або коли ми дуже втомлені. Сум, гнів, страх і навіть радість, наприклад, коли я не вмію радіти успіхам іншого, можуть викликати у мене роздратування. Або якщо я не виражаю гнів або сум. В тілі це може проявлятися як симптоми гніву. Тиск, стиснуті щелепи, стиснуті зуби, поколювання в руках і такі якісь мимовільні руки, постукування, така от якась метушня.
І думки, все мене дратує, не можу це терпіти, жесть, мене це бісить. В поведінці це різкі слова, якісь от нервові рухи, перебивання, запізнення, там гучно стукати якимись предметами і все на цей кшалт. Який може бути копінг? Це тактильне перезавантаження. Холодна вода, стискати якісь предмети, тобто через тіло вивільняти цю напругу. Дуже важливо знайти свій тригер і по можливості уникати того, що викликає роздратування. Подумати і усвідомити, яка емоція є глибше, ніж ця, і побути з нею, подивитись на неї. Якщо це накопичений гнів, то можна цілий тиждень, щодня, по 5-10 хвилин бити подушку. От просто залишатись наодинці, на самоті і просто ритмічно стукати по подушці і звільнятись. І дуже важливо робити рефреймінг – це переводити фокус з того, хто дратує, на себе і визнавати емоцію. Не все мене дратує, а я дратуюсь. І таким чином теж, от, як ми з гнівом робили, дихати, ричати, тупати ногами, тобто виходити з ситуацій, які тебе дратують, і робити якісь такі міні-перерви. 5 хвилин на дуже активні рухи під музику. Тобто от ви в ситуації соціальній, де ви дратуєтесь, ну, наприклад, на близьку людину ви роздратувались, не залишайтесь в ній, просто підіть в іншу кімнату, активно порухайтесь і стане легше. І головна емоція, яку ми взагалі завжди маємо відчувати, але, на жаль, це відбувається не так часто, як нам би хотілося, це радість. Радість – це емоція, коли ми задоволені, коли задоволені всі наші потреби. Ну, дитина була голодна і поїла, і вона радіє. Або замерзла, і мама зігріла, і щастя є. Але ми часто забороняємо собі радість і уникаємо радіти, коли є набір якихось внутрішніх обмежень, уявлень про те, що радіти там, можливо, чомусь не можна. Якщо я природньо радію, то тіло в мене розслаблене. Взагалі це емоція розслаблення. В мене така легкість, енергія, спокій або таке легке активне збудження. Поговорити про це, розділити. Натомість буває так, що людина розповідає про якісь хороші новини, а голос не сумний, на обличчя якась маска. Тобто такий стан не дуже конгруентний. У мене все добре, на роботі підвищили, зарплату підняли, ну, але шарики не радують. Коли ми забороняємо собі радість, то ми відчуваємо нудьгу, якесь таке напруження, затиск, ком в горлі, важкість в голові, мігрені можуть бути. Коли я радію, то я думаю: ура, все склалося, я щаслива, клас, що робити далі? А натомість, коли я забороняю собі радість, я можу бути таким чином. О, радіти – це страшно, зглазять, це не на часі. Треба ще подивитись, чим закінчиться, тому що поки що нічого не ясно.
І може бути така поведінка, що я буду робити вигляд, що нічого не сталося, жартувати над собою або кимось, використовувати такий, знаєте, сарказм, або буду заздріти іншим, знецінювати свої досягнення через якісь такі жарти. Апостол Павел казав: радійте завжди. І це не лише про емоцію, а про якусь таку внутрішню позицію, спосіб залишатися зібраним і живим в будь-яких обставинах. І стоїки додають сюди: радість з'являється там, де ти перестаєш воювати з реальністю і приймаєш те, що не завжди є під твоїм контролем. В буддийській традиції радість – це тиха ясність присутності. Тобто радість – це фундаментальна опора особистості. Тому, як радіти? Перше. Святкувати будь-які перемоги, маленькі і великі. Як це робити? Стрибати, танцювати, кричати «Ура!», ділитись радістю, тому що її тоді стає не менше, а більше. Дякувати комусь особисто і наодинці з собою, собі, своєму роду, часу, в якому ти живеш, навіть якщо це дуже важкі часи. Часи важкі, ми сильні. Якщо ця інформація була для вас корисна, залишайтесь зі мною, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які емоції ви відчуваєте і що ви з ними робите. І не забувайте, варто турбуватись про своє ментальне здоров'я.